Неймовірні, хоробрі вчителі. Я, Світлана Тарабарова, мама двох діток, хочу подякувати вам від щирого серця за вашу працю, подвиг.
Дякую вам за те, що даруєте майбутнє нашим дітям. Дякую за те, що даєте їм впевненість в завтрашньому дні.
Вчителі, ви важливі, тому що без вас немає освіти, без вас немає в наших дітей мрії і надії, яку ви сьогодні даєте.
Любі вчителі, з вашою підтримкою перемога свободи, перемога людяності і перемога України незворотні.
Прості вчителі своїми руками саме зараз виборюють нашу незалежність, демократію та територіальну цілісність.
Ми дуже сподіваємося, що разом ми зробимо неймовірне фантастичне суспільство.
Ми поруч з вами, пліч-опліч, любимо, цінуємо і спільно ми обов'язково здобудемо цю перемогу. Все буде Україна освічена, розумна, щаслива.